You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema.
Kinolektoriy.
Привіт! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. У Рівному відкрився перший кіноклуб. Це не конкуренція кінотеатрам, це новий погляд на кіно для рівнян. Кіноклуб «Гонзо» – це артхаусний кінотеатр, у якому будуть показувати некомерційне кіно, зокрема фільми, які беруть участь у популярних кінофестивалях. Ми побували на відкритті кіноклубу «Гонзо». Про це дивіться далі. Кіноклуб «Гонзо» – перший у Рівному заклад, який спрямований на некомерційне кіно. Днями кіноклуб презентували рівнянам. У ньому будуть показувати фільми, у яких основний акцент роблять на думки та відчуття персонажа. Фільми не на масову аудиторію. Кіноклуб «Гонзо» створили за 4 місяці. Його менеджер стверджує, що це не конкуренція кінотеатрам, адже їхній кіноклуб працює з некомерційними фільмами.
Цей заклад несе в собі, по-перше, ідею того, що це площа для творчості. По-друге, це артхаусний кінотеатр. І якби основна ідея в тому, щоб показувати кіно некомерційне, кіно європейське, кіно гатунку фестивалів, яке не доходить до невеликих міст. Можливо, в Києві, десь там в Москві показують фестивальне кіно, але воно йде там субтитровано, і воно йде там в дуже звуженому такому варіанті, не весь спектр. А ми будемо намагатися показувати те, що йде в Каннах, Берлінале.
Окрім показу фільмів, у кіноклуб планують запрошувати режисерів, які зможуть не лише представити свою кінострічку, але й провести майстер-класи, лекції та семінари. Першим у кіноклуб приїхав український кінорежисер Олександр Шапіро. Він презентував у Рівному свій фільм «Апартаменти».
Я время от времени выезжаю, показываю свое кино и читаю лекции. То есть это происходит не часто, но вот в точности, как бы, как только у меня выходит какой-то новый проект, обязательным образом это связано с каким-то путешествием и с какими-то приятными новыми открытиями.
Олександр Шапіро для усіх охочих провів лекцію на тему, як зняти свій перший фільм. Український кінорежисер запевняє, що важливим чинником у його роботі є зйомка у власних кінострічках непрофесійних акторів.
Мне нравится работать с совершенно новыми людьми, и новыми, талантливыми и типажными обязательно. То есть я как бы скорее иду сейчас не от театра Станиславского или не от понимания цели искусства как цели сопереживания, а я мыслю цель как рассмешить людей. Да?
Показать какие-то новые образы, новое смещение, новое распределение физиогномики и смысла, ну вот приблизительно так я мыслю. Поэтому мне интереснее работать с людьми, которых никто никогда не видел.
Рівнянам сподобалася ідея створення подібного артхаусного кінотеатру. Молодь, яка полюбляє немасове кіно, знайшла для себе нове місце відпочинку.
Я рад, что появилось такое место в городе Ровно, и я всецело <laughs> приветствую это. Идея показа фильма, который, возможно, не так известен широкой публике, очень хорошая и интересная. Ну, посмотрим, наверное, как будут ходить еще люди.
Ви знаєте, це надзвичайно чарівна ідея, тому що в нашому місті дуже не хватало таких саме закладів, тому що блокбастери в наших кінотеатрах це вже набридли, це минуле.
Вже набридли. Ну, мені подобається ця ідея. Мені здається, це щось таке нове в нашому місті, досить цікаве для нашої молоді, для молоді, яка якогось трошки другого формату, не гламурної, а якоїсь такої андерграундної.
Дуже класна ідея. В Рівному взагалі потрібно такі речі створювати, підтримувати, розвивати, тому що це якби розвиває і молодь, і допомагає їм класно провести час.
Окрім відомих режисерів, у кіноклубі «Гонзо» свій фільм може показати кожен, хто знімає кінострічки у стилі артхаус. Довгоочікувана прем'єра літа – фільм «Третій зайвий» або у оригіналі «Тед». Нарешті і український глядач може подивитися цю кінострічку. Фільм «Третій зайвий» – це дебют на великому екрані у якості сценариста, режисера, продюсера та актора озвучування Сета Макфарлейна. Він відомий за роботами над телепроектами «Гріфіни», «Американський татусь» та «Шоу Клівленда». Ідея фільму «Третій зайвий» виникла у режисера дуже давно. Він просто чекав, поки технології стануть настільки розвиненими, щоб Тед виглядав як справжній плюшевий ведмедик, який вміє розмовляти.
Та в одному можна мати певність,
Так хочеться, щоб ти говорив зі мною.
що нема нічого потужнішого за хлопчаче бажання.
Ти мій вірний друг, Джон. Я люблю тебе.
Та врешті-решт усі виростають.
У своїй кінострічці Сет Макферлейн розповідає історію про те, як маленький хлопчик мріяв, щоб його плюшевий ведмедик Теді міг навчитися розмовляти. Мрія хлопчика здійснилася, він та ведмедик стали кращими друзями. Але коли пройшло трохи часу, хлопчик став дорослим чоловіком, а Теді став Тедом з непростим характером. Усе б нічого, якби наш герой не закохався б у прекрасну дівчину. Ось тут нашому героєві потрібно вибирати – дівчина чи кращий друг.
Веду Лорі в ресторан. Не вважаю, що вона сподівається чогось великого.
Це всього 4 роки, Джонні, тоді як ми з тобою разом 27 років. Де перстень, а? Де обручка? Надій на мій кудлатий палець. Давай, давай.
Ну, все, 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 одвались.
Та я жартую.
Сет Макферлейн спочатку задумував Теда як анімацію. Пізніше він зрозумів, що історія краще буде виглядати у якості художньої стрічки, особливо з такими перевагами, що надають сучасні можливості спецефектів.
Попроси Теда виселитися, заживемо нормально.
Я ще не сердитий і не хочу його виганяти.
О,
Лорі, ти так рано.
хто ці дівчата?
О, пробач, де мої манери? Лорі, це Анжеліка, Гевенлі, Ширейн і Совіньйон Бланк. Люблю вас, дівчата. Клянуся, її звуть Совіньйон Бланк. Покажи етикетку.
Першим актором, затвердженим на роль у фільмі «Третій зайвий», став режисер фільму Сет Макфарлейн. Він грає і озвучує ведмедика Теда. Макфарлейн знімався у спеціальному костюмі з датчиками, завдяки чому команда аніматорів в період постпродакшену могла перевести гру актора у анімацію.
Тед, вибирайся. Я допоможу тобі стати на ноги.
Іди сюди, притулись, собака, бігом.
Я люблю тебе.
Вибач, чорт, ця штука.
О, стара, так, я знаю.
Штука в пузі. Так.
Головну чоловічу роль у фільмі «Третій зайвий», а саме Джона Беннета, зіграв Марк Волберг. Сам актор говорить, що завжди обирає наступну роль таку, щоб вона була протилежна попередній ролі. Це перший фільм з анімацією, у якій грає Марк Волберг. До своєї ролі актор підійшов дуже відповідально і прагнув зробити все якомога краще.
Часом я думаю про те Різдво і бажаю, щоб мені не дарували Теді зомбі.
А зараз настав час вікторини від Кінопалацу Україна. У минулій програмі ми запитували, хто озвучив ведмедика Теда у фільмі «Третій зайвий». Як ви вже зрозуміли, із нашої сьогоднішньої програми це Сет Макфарлейн. І першою нам правильну відповідь на запитання надіслала Юлія Тимчук. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з 13 по 15 серпня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: якій студії належить виробництво мультфільму «Таємниця магічних крил», який незабаром з'явиться на екранах Кінопалацу Україна? Свої відповіді надсилайте нам на адресу kinosobachka_Rivne1.tv. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. На сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте, що нашу програму можна подивитися на сайті телеканалу Рівне1.tv. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.